Вітаю! Бета-версія Football Manager двадцять три вийшла, і ми розпочинаємо нову кар'єру. По вашим коментарям я зрозумів, що вам було б цікаво, щоб я розпочав кар'єру за українську команду і українськими вихованцями. Були варіанти харківського металісту, Руху, здається, але я вирішив обрати запорізький Металург. Чому? Бо, по-перше, команда з мого рідного міста, мені це цікаво. По-друге, колись навчальна база Металургу була однією з найкращою в Україні. Звідси вийшли Сидорчук, якщо я правильно пам'ятаю, Степаненко також звідси. Якщо хтось пам'ятає такого воротаря, як Коваль, також із Запоріжжя. Ну, тобто, загалом дуже велика кількість українських гравців, вони саме пройшли через молодіжку Металурга. І мені б цікаво було б відродити саме її і подивитися, що з того всього вийде. Тому Запорізький Металург, починаємо нову кар'єру. Давайте по змінам по, в самій еф ем-ці. У нас тут з'явилася нова вкладка «Планувальник складу», але я так розумію, це та ж сама вкладка, яка була раніше глибина складу, але трохи модифікована. Тобто, як я наразі розумію, можна планувати склад на два сезони вперед, і тут будуть пропозиції, окрім тих гравців, котрі в нас вже є, ще будуть пропозиції від скаутів та з молодіжки. Цікаво, подивимося, чи буде то зручно. Як на мене, поки буде корисно. Як буде насправді, я не знаю. А тепер давайте по турнірах. Розпочинаємо в першій лізі. Це ще одна з причин, чому я вибрав Металург, бо певний челендж є в тому плані, що потрібно спочатку дійти до прем'єр-ліги, там потім дійти до Єврокубків для того, щоб почати отримувати кошти на розвиток, власне, нашої молодіжки і наших вихованців.
По планах, як я планую грати. Приблизно десь п'ять сезонів я планую повністю всі трансфери виконувати. Тобто не тільки вихованці, не тільки українці, але і іноземці. Для чого? Для того, того, щоб можна було якраз таки піднятися до прем'єр-ліги та до Єврокубків. Це нам допоможе. Потім починаю українці та наші вихованці. До вихованців будуть відноситися не тільки українці. Тобто в нашу молодіжку можуть приходити і іноземці. Тому я буду дивитися для те, щоб у майбутніх трансферах після перших п'яти сезонів або тренувався в Україні, тобто, давайте перший склад. Тут, якщо я вже не пам'ятаю, як у звичайному вікні, то дивитись. Так, національність, де, де воно інформація була. Тобто, ось на цій вкладці, де тренувався, у якій країні і у якому клубі він тренувався. Будемо то дивитись. Сподіваюсь, іноземці до нас також будуть у молодіжку приходити. І якщо щось, то будемо міняти їм національність. Ну, скажімо так, по вступу, мабуть, все. І давайте переходити до складу. Склад неповний. По перших таких оцінках, те, що я бачу, ну, загалом слабуватий. Тобто для виходу у прем'єр-лігу його буде не досить. Ну і давайте по особистостям. Назар Байда. Воротар по воротарським скілам, як на мене, для першої ліги непогано. Психологія, фізика хромають, але робимо знижку на те, що все ж таки це перша ліга і сам Металург тільки піднявся з другої. Тому подивимося, як то буде. Сергій Басов, ветеран. Ну, не знаю. Цей сезон, скоріш за все, відіграє. Тобто, по фізиці середньо, я б сказав. Швидкісних характеристик йому не вистачає, але по технічні, основні для його позиції, як на мене, непогані. Тим паче, психологія по, знову ж таки, для його позиції є і непогані.
Володимир Білоцерковець. Лівий фланг, двадцять два роки. Витривалість би трохи кращу і психіку, а так загалом непогано. Тобто по техніці середняк, мабуть, да, навіть прем'єр-ліги може потягнути. Швидкість є, це подобається. Природні дані також є, тобто буде підвищувати свої характеристики, буде зростати. Напівфланговий крайній півзахисник, окей, а робоча нога права, ну, скоріш за все, або як інсайт, або щось такого буде грати. Владислав Дворовенко, лівий наш захисник, двадцять п'ять років, фізика непогана, а ось технічні і психологічні мене, власне, не влаштовують, особливо після Ібару, то тут таке. Але будемо щось думати і з цим робити. Антон Кіча, тридцять два роки, лівий атакувальний напівзахисник. Фізика просідає, техніка, психіка непогано. Я так думаю, можливо, на замінку піде непогано. Дмитро Карапивний, опорник. Знову ж таки, витримка страждає, менталка середня, техніка низ, низькувата. двадцять вісім років, гравець резерву на заміну, скоріш за все. Наш другий воротар Ігор Левченко, ну, також, як на мене, непогано. Якщо брати його як звичайного воротаря, може бути, тут, звичайно, по ментальці є проблеми певні, але фізика якась є. Знову ж таки, без врахування швидкісних характеристик. Воротарські, вони збалансовані, сильних просідань немає, тому, можливо, буде грати і непогано грати. Але йому тридцять один рік, тому сезони два, мабуть, ще пограє. Богдан Могильний. Ось з приводу нього я хочу окремо зупинитись, бо коли я ще грав у дев'ятнадцяту еф ем-ку, він вже там був, він непогано розвивається і непогано загалом грає навіть у прем'єр-лізі, навіть у Єврокубках.
Тому я сподіваюсь, тут буде так само. двадцять два роки, є куди йому зростати, хоча по фізиці дуже багато проблем, та ж сама витривалість, сила, природні дані, але є швидкісні характеристики. Психологія збалансована, давайте так. Техніка є, хоча навіси, можливо, я б краще хотів в нього бачити. Сергій Палюх, центральний захисник, двадцять шість років, о, знову ж таки, витривалість. З іншого боку, висота стрибку є, сила є, менталка, давайте так, збалансована. І по техніці також. Те, що йому потрібно, воно плюс-мінус збалансовано. Тим паче, хоча б якийсь пас в нього є, що мене задовільняє. Дмитро Піддубний, опорник. Як на мене, на двадцять два роки для першої ліги чудовий опорник. Тобто фізика непогана, менталка трохи покраще, але для двадцяти двох років непогано. І по техніці відбір є, пас є, тому чистим опорником і поїхали. Буде непогано вигризати центр поля для захисту. Володимир Польовий, тридцять шість років. Ну, тут так, техніка чудова, менталка чудова, фізичні, ну, таке собі. Тобто, один матч відбігає, наступний вже буде відпочивати. Або гравець заміни, як на мене, сподіваюсь, сезон спокійно відіграє без якихось там травм. Валерій Сад, центральний наш напівзахисник. Ну, тут під питанням. Тобто, якщо у минулої нашої молоді хоча б або техніка, або фізика була якась надія, то тут, ну, воно все збалансовано, але для мене занадто низько. Тобто це гравець другої ліги, а зараз такий резерв далекий. Хоча, з іншого боку, виконання штрафних є. Можливо, ну, на ЦАП поганенько, бо імпровізації немає. Бокс-ту-боксом також пасу немає для того, щоб плеймейкером грати. Ну, під питанням таким дуже сильним.
Єгор Шалфеєв, ще один наш опорник, як е- скаути, аналітики команди кажуть, майбутня зірка. Ну, фізика. Тут вже навпаки, вся фізика, окрім швидкісних, страждає. Можливо, ну, гравець заміни, менталка така собі, техніка хоча б основна для плеймейкеру в опорці є, тому, можливо, щось з нього та й вийде. Олександр Сніжко, двадцять п'ять рочків. Я, де він там, я так розумію, з Академії Дніпра. Ну, мені він подобається. Тобто фізика є, психологія є, технічні хотілося б покраще, але загалом, тобто той самий пас в нього є, якась техніка є, відбор страждає, але ось гравець основи це точно. А там далі будемо дивитися. Богдан Сокол. Лівий правий фланг захисту. Фізика є, мені подобається. Менталка хочеться краще. Технічні, якби був пас і навіс, хоча б по десять, я б сказав, що непогано. А так, чистий крайок, котрий буде просто захищати, можливо. Олексій Сидоров, наш нападник. Ну, власне, технічні мені подобається для нападника. Менталка хочеться краще. Фізика непогано для двадцяти одного року. А там далі вже будемо дивитись. Богдан Векляк, центральний захисник. Менталка не подобається. Технічка. Ну, те, що йому потрібно, є, але те, що інші по одиниці, по два, то таке собі. Фізика, витривалість п'ять, інші, ну, гравець заміни. З такою витривалістю це точно заміна і ніяких питань. Я розумію чудово, що якби витривалість хоча б там вісім-дев'ять була, то в двадцять два роки вона могла б підвищитися, а зараз ні. Максим Воробей на правий фла... правий центральний або центральний захисник. Швидкість є, витривалість є. На другому поверсі грає погано, тому в центр взагалі не піде. А ось на правий, якщо знову ж таки чистим крайнім захисником, можливо.
Бо навісів немає, пас дев'ять, ну, важкувато. Олег Єлець, центральний захисник, фізика є. Ну, правильно, що перспективний гравець. Можливо, щось з нього і вийде, але я дуже сильно сумніваюсь за це, і ймовірність того, що просто піде від нас без навіть ігрової практики. Ну і, власне, на цьому все. По фінансах, що ми бачимо? Трансферного бюджету в нас немає. Зарплатний там приблизно п'ятсот євро на тиждень у нас є. Загальний баланс плюсі на сімсот тисяч, але через те, що ніяких коштів, скоріш за все, за сезон ми отримувати не будемо, то вони швидко закінчаться. Клубна стратегія. До речі, нове, нове вікно, що стосується вболівальників, зараз до нього перейдемо. Що керівництво від нас очікує? Працюємо по зарплатному бюджету, реп... зростання репутації клубу, контракти, ну, зрозуміло, п'ятирічний план. Ну, до речі, дякую, що більш зручно переробили це вікно. Закріплюємося в першій лізі. І це, я так розумію, проблема перекладу, що просто показуємо як гарний результат в кубку. А ось у наступному сезоні вже керівництво планує перехід до прем'єр-ліги. Що ж, окей, добре, сподіваюсь, що і у цьому сезоні в нас вийде поборотися за верхню половину. Добре. А вболівальники, ну, звичайно, вболівальники очікують прямого переходу до прем'єр-ліги. То, зрозуміло, питань ніяких немає. І що стосується нового вікна, вболівальників, не знаю, чи взагалі воно буде корисним для нас. Вплив на керівництво вболівальників є, але що далі буде, то мені невідомо. Тому, тому, тому. Власне, по розкладу зараз обіцяти нічого не буду, бо в зв'язку з ситуацією в країні буду записувати по можливості. Можливо, результати сезону вже наступна серія будуть, можливо, десь раніше. Власне, те й саме стосується і кар'єрки за Ейбар у двадцять другій еф ем-ці. Все залежить від ситуації в країні. Чи буде можливість, чи буде електроенергія, Цей сезон за Ейбар я ще дограю, плюс-мінус по тому плану, який був. А далі буду думати, можливо, ще сезон два промотаю, можливо, цей сезон стане останнім. Поки нічого обіцяти не буду. Ну, що ж, на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі вже у матчах в двадцять третій еф ем ці.